Вітаю на каналі Магія Таро. Яка доля України після війни? От коли війна скінчиться, що чекає Україну, українців? Чи буде відновлюватися економіка? Яка доля України після війни? Скажіть, що чекає Україну після війни? Карти кажуть, що раніше було краще, що ми були до війни щасливіші. Зараз все в наших, після війни буде все в наших руках. Ну, ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Це карта, коли треба буде боротися за себе і не розслаблятися, і не чекати якоїсь там мани небесної допомоги. Все треба буде робити своїми руками. Все треба робити, ми зробимо все самі. І ми будемо на коні, ми будемо успішні, Україна буде успішна. І буде дуже багато суму, це оплакувати тих, хто загинув. Що коли після війни вскриються всі звірства, всі трагедії, ми дізнаємося, скільки людей загинуло, і це буде дуже печально, будемо оплакувати своїх загиблих. Так, ще будуть конфлікти, ще це будуть конфлікти всередині країни, буде не вистачать, кошти будуть, але трошки буде завжди не вистачать. От не таке, що там все, що хочу, все собі дозволяю, трошки буде скрутно. І це вийшла карта, оце пташенятко, що це Україна нова після війни. І крила ще не виросли, але треба вже робити ці ну, кроки. Да? Треба йти вперед і треба ставати сильнішими. Крили, крила виростуть в процесі. Навчимось літати, все буде добре. Як з нуля, все повністю відновлення, і це буде зовсім інша країна. Це буде така країна, як ми захочемо. Як перезагрузка країни. Тобто те, що було раніше, то вже була інша країна. Зараз буде після війни, це буде нова країна, все з нуля і все по-іншому. Так. І це буде краще, чим було. Що з часом ми восстановимося. Оце шестерка пентаклей, це відкритий шлях, що ми почнемо як багатіти, країна почне багатіти, економіка підніметься, буде урожай більше, ніж очікували, що буде дуже великий підйом, це буде дуже добре.
Так, і страхи, залишаться страхи. Ми будемо боятися наших оцих сусідів. Що робити, будемо очікувати, що робити від цих сусідів наших, від Росії. І шість пентаклей каже, що не треба нічого боятися, вже таке не, не повториться. Таке, що було страшне, це тільки у думках, тільки в мислях. Все буде добре. І це шлях розвитку, відкритий шлях на розвиток, на краще життя. Тож жезлів, все від... країна відновиться, відбудується і буде щасливою, і буде багатою, і буде дуже гарне життя в Україні. Це карта сили, і що ми своєю силою, своєю енергетикою будемо, ну, все розквітне, все відбудується, все розквітне. І е, кажуть, що дуже велика сила в жінках України. Жінки, мами, які мають діток, вони дуже сильні, вони своєю силою і своїм бажанням, щоб їх діти жили краще, все як простроять цю матрицю, що в країні буде добре. Поганого нічого країну, Україну не чекає, чекає тільки розквіток, розвиток, країна розквітне і все буде добре по цій карті, все буде добре. Ще тут вийшов маг в минулому. Що цей маг робив? Це нам в плюс чи в мінус? Скажіть, в плюс чи в мінус? Карму. Ми відпрацювали якусь свою карму негативну. Карма країни була негативна, ми її відпрацювали, це все, що відбулося, ця війна. Ми очистились і відкрило нам шляхи на краще життя, на майбутнє. Дякую за увагу. Так, а от ще перекрить на оце перекриємо. Це одна карта, яка, яка тут не дуже. Ну, ще оцю хочу прибрати ці сльози. Конфлікти всередині країни також приберемо. Буде щось якесь ще в процесі в країні, коли це була війна зовнішня, то ще буде війна з корупцією і буде наводитися лад в самій країні. Він і так буде наводитися, просто щоб не таким, не так відчутно для нас, щоб це було по-мирному і так, щоб нам всім сподобалось. Так, це заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб країна була заможньою, квітучою і багатою, і щасливою країною, країною щасливих людей. По волі вищих сил да буде так і так буде. Дякую за увагу.